Розвиток співпраці з польськими перевізниками – це ефективний план «Б» для аграрної логістики, упевнені експерти. Усе через нестабільну ситуацію з експортом українського продовольства Чорним морем, адже РФ регулярно порушує домовленості щодо зернового коридору.
Тому я впевнена, що співпраця з приватними компаніями в залізничному секторі щодо розвитку портових потужностей і використання польських портів – це якісний план «Б», який слід розробляти.
Тож, наголошують фахівці, протягом наступних 10 років саме польські порти можуть стати основним логістичним напрямком для нашої держави, адже в них працюють приватні залізничні компанії із власними вагонами, коліями та портовими терміналами, а цього зараз немає в Україні. І таку співпрацю з Польщею варто розглядати як довготривалу.
Велика кількість українських компаній були дуже активними влітку і на початку осені. З польськими перевізниками обговорювались не тільки оренда вагонів чи укладання договорів на постачання вагонів, а й можливість спільних інвестицій у логістичні переходи та портову логістику.
Також Європейська бізнес-асоціація закликає побудувати через Польщу нову залізничну колію. Планується, що ширококолійна залізниця з'єднає українську та литовську залізничні мережі, а також приєднає до них порт Гданськ. Однак її будівництво, за різними оцінками, може тривати до 5 років, і в асоціації закликають розпочати роботи якомога скоріше. Тож її представники вже звернулися із такою пропозицією до президента та прем'єр-міністра Польщі.
Вышло первое с начала полномасштабной войны судно с украинским продовольствием. До настоящего времени удалось вывести больше 8 миллионов тонн зерна.
Ніколь Костенко, Олександр Уваров, Харьковские известия.
В результате, по мнению экспертов,